Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і з уклінною подякою компанії INTERCARS UA, яка в продовження систематичної допомоги безпосередньо мені та моїй команді подарувало цього разу на моє прохання два отакі круті набори ключів професійних. Так, для роботи моїм побратимам, частині мого підрозділу, яка ремонтує колісну техніку. Це, зокрема, явище ось такого плану. Хто не знає або не пам'ятає, забув, нагадую, що ми конкретно так в рамках нашої роботи не тільки ремонтуємо техніку, а і евакуюємо її звідти, де росіяни, вбивці, гвалтівники і окупанти з нею роблять ось таке. Після чого дістаємо там з неї ручки, ніжки і що там ще зайве є. І далі вже після того робимо там дефектування, перебирання і супутні всі роботи із відновлення, коли таке можливо, або рекомпонування, частіше все ж таки так. Тому ну, інструмент у цих козаків — це у них витратний просто матеріал. І з огляду на ситуацію, яку маємо, попросив у компанії INTERCARS два такі набори. Хай добре їм служать, бо на теперішньому етапі, скажімо так, нашої роботи, цієї роботи просто навала. Працюємо багато, працюємо добре. І завдяки вам, вашій підтримці, краще і краще. Будьте бережені, особливо дякую безпосередньо пану Олександру Грицюку і взагалі всій команді INTERCARS in UA за те, що надають цю допомогу в індивідуальному порядку на прохання, на загальнолюдських засадах, так, без там паперів і всякого такого. Мені на моє прохання передаю побратимам, хай добре ремонтуються їм ці візочки колісні. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.